Павучок на П К, обійми Дімітреску у V R, українська версія Papers, Please. Про це та багато про чого іншого прямо зараз в ігрових вечірніх ньюзах. Пам'ятайте, що ігрові ньюзи – це тільки гола правда. Мультиплеєрна біль повертається в Dark Souls. Якщо ви раптом не знали чи забули, вже як чотири місяці онлайн-сервери ігор серії Dark Souls на П К не активні через суттєву діру в її коді, який дозволяв поганцям заволодівати даними гравців. Але дуже накапостити вони не встигли, бо експлойт знайшли не поганці, а добродії, що шукають вразливості, і передали їх розробникам. Проблема збіглася з активною фазою полірування Elden Ring, тому її виправлення, очевидно, було відкладено. І от тільки зараз на зв'язок із нежиттю вийшли From Software і заявили, що команда вже займається відновленням роботи онлайн-складової ігор. Але знову таки обійшлось без дат, тому бігайте колом у свої New Game Plus сім і готуйтеся до вторгнення. В найулюбленішому і, можна сказати, єдиному симуляторі далекобійника Euro Truck Simulator два скасували доповнення Shit of Russia, ем, Heart of Russia, в якому, що логічно з назви, відкривається доступ до просторів території сусідньої нам Російської Федерації. На жаль, сусідньої. Наразі ж розробники відмовились випускати доповнення до тих пір, допоки йде війна, в рамках якої вищезгадана Росія, що не має серця взагалі, напала на Україну. Дякуємо їм за таку позицію і сподіваємося, що у гру додадуть і простори нашої неньки або інших країн Східної чи Центральної Європи. Я давно хотіла Євротур, хоч десь він у мене буде. І ще одна прекрасна новина, де є слово «Росія» і є слово «відміна». Лицарі Готема не збираються розмовляти мародерською, навіть за допомогою субтитрів. Так, Warner Bros. Montreal скасувала локалізацію Gotham Knights через зрозумілі нам всім причини. Шкода, звичайно, що замість неї ще не додали українську, але я думаю, все у нас попереду. Тут я прям дійсно чекаю, адже нашої мови має бути більше в іграх, тим паче враховуючи такий колективний бан на російську. Бан на Росію мені подобається більше. Ну що, любителі мертвих нацистів, які чекають свою чергу на мобілізацію. Для вас є нагода підготуватися і постріляти їх власноруч у Wolfenstein The New Order. Щоправда, нацисти там німецькі, а історія альтернативна, де гітлерівська Німеччина взяла таки перемогу у Другій світовій війні і насадила у новому світу свої нові порядки. Сама ж гра – це дуже драйвовий шутер, який точно варто пройти. Він не є продовженням класичних Wolfenstein, а є його перезапуском, до якої наразі вийшло вже три гри.
Тож біжіть в Epic Games Store і забирайте собі цю гру, поки її там ще роздають. Нова Dragon Age, яку вже так давно чекають фанати, нарешті отримала ні, не повноцінний трейлер і не показ геймплею, і навіть не дату релізу взагалі про що ви. Вона отримала підзаголовок Dreadwolf, тобто Страшний вовк. І це ще раз підтверджує, що сюжет гри буде крутитися навколо Соласа, що був соратником інквізитора в Dragon Age Inquisition і виявився ніким іншим, як самим... Ні-ні-ні, я не буду вам спойлерити, бо я думаю, що більшість із вас навіть не пройшла Inquisition. Навіть я його не пройшла, як і всю серію. Не дивіться так на мене. І ти, один конкретний глядач, так само не дивись так на мене. Зате я знаю сюжет і лор гри. Ну, окей, трошечки знаю лор гри. А сюжет Inquisition вартує того, щоб пройти гру. Тож, як буде змога взяти гру по знижці, а вона дуже часто продається саме зі знижками, обов'язково беріть. Не будьте як я, купуйте і проходьте культові ігри, а не тільки Hollow Knight п'ять разів. Ви думали, пара новин на початку і ми забудемо про росіян? Ха! Ні. Ваша улюблена рубрика «Виття на болотах». На цей раз мінорне затягнули через те, що компанія Hewlett Packard Enterprise, або, як ви її знаєте, H P, покидає Росію та Білорусь. На це, правда, пішло забагато часу, як на мене, але все одно добре, що хоч із затримкою, але бізнес іде із країни-агресора і не хоче й мати ніякої справи з державою, що влаштовує геноцид. Як сказав Федоров, поки до України приїжджають сі і о головних світових технологічних компаній і навіть попри війну планують відкривати у нас офіси, Р Ф стрімко деградує, перетворюючись на безперспективну пустелю, ще й прихопивши з собою Білорусь. Удвох же гнити веселіше, правда? Activision все більше шумить з приводу нової Call of Duty, і окрім дати релізу гри, також вказали дату показу геймплею, а саме восьме червня. Окрім цього, показали ефектний live-трейлер по грі з реальними акторами, девізом якої стала фраза «The ultimate weapon is Team». І так, якщо вам почулося, що він натякає не на команду, а на слово Steam, вам не зовсім таки почулося, тому що навіть Valve на це відреагували. А значить, я думаю, чекаємо реліз гри у найулюбленішому магазині ігор на П К, вперше за останні п'ять років, до речі. Де ви були п'ять років, поки люди страждали? І допоки анонсів і релізів деяких ігор треба чекати, Diablo Immortals вже вийшла і розриває Play Store і Play Market. За буквально перший день релізу вона принесла розробникам сімсот тисяч доларів, і це, я нагадаю, гра free-to-play. Але такий дохід не має дивувати, тому що, окрім того, що у серії купа фанатів і за якістю вона випереджає багато інших мобільних продуктів, такі цінники на деякі речі у грі приємно дивують. Там є набори бойових пропусків по сто гривень і є набори косметики і ресурсів по сто і більше доларів. Тобто маємо гарну варіативність. Ну і такий дохід з такими цінниками – це хоч і добре для компанії, але скоріше погано для гравців, тому що може сприяти поширенню кількості випуску ігор, що грабують наші з вами гаманці, замість того, щоб випускати якісні повноцінні продукти.
Тут State of Play від Playstation пройшов у минулу ніч з четверга на п'ятницю, і там багацько чого показали. Це буде надовго, тож ви можете піти взяти чай, пляцки, відбити Кубань, ну а я почну. Шоу Sony відкрив трейлер Resident Evil чотири, а точніше ремейк цієї частини. Нарешті фанати дочекалися цього. Як і в попередніх ремейках, на нас чекає оновлена графіка і підтягнутий геймплей, який обіцяє бути більш схожим по атмосфері на Resident Evil сім, правда, від третьої особи. Сюжет гри скоріше залишать без змін, хіба що трошечки причешуть, як це було з Resident Evil два та три. Окрім цього, компанія пообіцяла, що для гри так само буде і ві ар-контент. Невідомо, чи буде це повноцінний режим основного сюжету, чи якісь просто окремі частини гри. Реліз запланували на двадцять третє березня наступного двадцять третього року. Ну що, фанати Спайді і ненависники консолей дочекалися? Так, Spider-Man Remastered вийде на П К дванадцятого серпня. Тобто, як ви любите казати, бета-тестування пройдене, тепер можна гру випускати і на найголовнішу платформу. Головне, щоб ваша відеокарта, яка коштує як консоль, змогла нормально запустити цю гру. Серед хорошого після шоу Insomniac заявили ще й про те, що на П К також вийдуть і пригоди Майлза Моралеса. Тобто на вас чекає відразу дві гри, після проходження яких компанія сподівається, що ви таки купите консоль, тому що про вихід Spider-Man два на П К не було ні слова. Guerrilla Games прямо-таки під час виставки випустили режим «Нова гра плюс» для Horizon Forbidden West, який привнесе можливість не тільки пройти гру повторно, але і дасть нові обладунки, зброю, косметику і так далі. Елой там, до речі, так непогано в макіяж навчилась, я вам скажу. Окрім цього, апдейт також приніс із собою і правки для гри, що дає змогу з більшим комфортом і якіснішою картинкою грати в режимі продуктивності. Але, як на мене, гра занадто забагована. Ми про це ще поговоримо, коли буде огляд, який я морально вже потрошку готую, бо я вже майже закінчила гру. Під словом майже я маю на увазі залишилось ще багато. Окрім того, нам показали ще й порцію геймплею ві ар-версії Horizon під заголовком «Поклик гори». В цій грі, на жаль, а може і не на жаль, ми не будемо грати за Елой, але ніхто не виключає варіанту того, що ми з нею зустрінемось. Вийде гра ексклюзивно для Playstation ві ар два, а от коли вона вийде, <laughs> невідомо. Наступною в шоу була The Callisto Protocol. Нарешті нам показали фрагменти геймплею і те, які жахи на нас чекають. І тут все в традиціях Dead Space – вузькі коридори, самотність і жахливі вороги, що бажають буквально з'їсти ваше обличчя, посмакувати глазницями, здерти шкіру зі щічок, ну все те, що ви уявляєте щоночі, коли думаєте про Путіна. <clears throat> Так, стоп! Досить жартів про русню, вони не вартують нашої уваги. Все, я більше не буду. Чесно. Графічно гра зараз виглядає дуже круто, і це точно додасть їй більше жахіття. Разом з цим вказали й дату релізу друге грудня цього року. Любите ролики? А любите постріляти? А може ви любите щось стайловеньке? <laughs> Що ж, якщо у вас настільки специфічні смаки і ви хочете поєднати їх в щось в одне, то тримайте, для вас підготували Rollerdrome. Стайловий екшен на роликах з насиллям. Про що буде гра сюжетно, невідомо, але я думаю, вона зовсім не про це і сюжет їй взагалі не треба. Вихід запланували в серпні дві тисячі двадцять другого. І я розумію любов до аніме.
І я розумію любов до графічних новел. Я розумію любов до Souls-like, але поєднувати це в одну гру? Так, вам не почулося. Гра Eternights – це щоб його симулятор побачень на стероїдах, бо він також ще й має боївку в стилі Souls. І хоча ця гра зовсім не для мене, я впевнена, що в неї знайдуться поціновувачі. Цікаво, а геймплей буде передавати рівень поту долоньки, коли вам треба затиснути тригер, щоб взяти віртуальну вайфу за ручку? А фінальний бос там хто? Намагання сказати гарній дівчині «Привіт, може познайомимось»? Чи, можливо, просто зустріч з татом твоєї нової дівчини? Не знаю, але виглядає це ультра дивно. Ну а тепер новина для фанатів леді Великі Ци, тобто для фанатів великої тітки леді Димітреску. Playstation показали і анонсували ві ар-версію пригод Ітана Вінтерса в Resident Evil Village, які вийдуть на PlayStation ві ар два. І так, як дати виходу самого девайсу ще немає, то немає і дати, на коли вам треба покласти серветочки біля себе. Окрім селища, на ві ар також показали геймплей продовження The Walking Dead – Святі та грішники. До неї вийде другий розділ під назвою Розплата. Судячи з трейлеру, трішки підтягнуть графіку, але геймплей і атмосферу залишать без змін. Дата виходу дві тисячі двадцять другий. І це цікаво, тому що ми маємо тепер надію на те, що PlayStation ві ар вийде скоріше, ніж ми чекаємо, адже трейлер було показано під лейблом саме гарнітури PlayStation. ві ар-версія No Man's Sky також завітає на PlayStation ві ар два. Думаю, тут можна нічого додаткового не розповідати, адже вона повністю відповідає версії гри, що вже доступна на П К. Дати релізу на PlayStation поки немає. Square Enix представила продовження Final Fantasy, її шістнадцяту частину. Було показано майже три хвилини як катсцен, так і геймплею, який обіцяє, що буде більше пафосу, більше боїв і більше ефектних бійок. Від себе додам, що під час презентації розробник гри сказав цікаву фразу. Не дивлячись на те, що світ переживає смуту, компанія буде і далі прагнути робити гарні ігри. Чи був це конкретний натяк на війну в нашій країні, чи просто про загальне положення світу, незрозуміло. Але тішить, що розробники не забувають про ті проблеми, що відбуваються поза іграми в реальному житті. Street Fighter шість нарешті отримав повноцінний показ геймплею. Окрім того, що він залишиться таким же стайловим, як це було завжди, і в ньому будуть як відомі всім персонажі, так і нові персоналі, гра отримає щось по типу відкритого світу. Тобто по місту можна буде мандрувати, відвідувати зали тренувань і так далі, тобто шукати пригоди собі на сіднички. Вихід гри запланували на дві тисячі двадцять третій. Tunic – нещодавний реліз інді-адвенчура, розробники якої надихалися класичними іграми Legend of Zelda, на виході дебютувала лише на платформи Microsoft і П К, а тепер нарешті відвідає і інші консолі. Вже двадцять сьомого серпня вона завітає на PlayStation чотири та PlayStation п'ять, а я все хочу її пройти і потрошку, я думаю, починати на стрімах. Компанія Annapurna Games видасть гру Seasons: A Letter to the Future, розроблену студією Scavenger. Пригода уособлює подорожі цікавими місцями на велосипеді. Вам треба буде спілкуватися, фотографувати і нотувати все, що буде навколо вас. Коротше кажучи, гра точно не для всіх, але я хочу в неї пограти, як тільки вона вийде цієї осені. І насправді це ледь не єдиний реліз, який мене дійсно зачепив на цій презентації. Я казала, що я дивна, і я думаю, всім новим підписникам варто зрозуміти, що на цьому каналі ультрановинок, хайпових ігор і популярних проєктів буде дуже мало, і вони будуть тільки, якщо дійсно заслуговуватимуть на увагу, тобто в них буде щось цікаве в сюжетному або візуальному плані. На все підряд я свою увагу не витрачаю. І якщо ви хочете бачити актуальні новинки, які вийшли сьогодні, а огляд на них блогери зробили ще вчора, то вам на інші круті канали по типу Олдбоя, Падона і Рендароса. Але не до мене, на жаль. Кіберпанк гра про котика Stray, яку вже як другий рік показують на виставках, нарешті вийде і зробить це дуже скоро, двадцять другого червня, прямо цього року. Вона розповість нам про розумного котика у кіберпанковому світі, який вміє спілкуватися з роботами. Багато головоломок, пазлінгу і навіть стелсу буде у грі, але я дуже сподіваюся, що можна буде робити типові котячі штуки, бути пухнастим засранчиком, скидувати речі зі стола і нявкати у дверному проході. І хоча новини про Playstation закінчилися, у мене є ще дещо для вас. А саме гра від українських розробників двох хлопців, які організувалися у студію Guard Interactive. Field Hospital Doctor Taylor's Story. Це гра про рішення, в якій на ваші плечі випадає роль воєнного лікаря, у руках якого доля поранених військових. Кому надати екстрене лікування, кому ні, в умовах дефіциту медикаментів, саме це ви будете й вирішувати. Гра чимось нагадує Papers, Please. І взагалі це коротка історія розрахована на декілька проходжень, адже ваші рішення напряму впливають на долю людей. Важливо, що в грі є українська мова, сама гра є в Стімі і є частиною бандлу інді-ігор з України, кошти з продажу якого йдуть на зе ес у. Посилання як на бандл, так і на саму гру я залишу в описі під відео. Пам'ятаєте, нещодавно я розповідала, що Ubisoft Montreal забрали на себе ремейк Принца Персії, і що треба тепер молитися, аби там все було нормально і не було проблем. Так от, можете вже не молитися, проблеми знайшли, мені здається, і реліз ремейку перенесли, причому не на якісь там півроку, а взагалі не називають конкретної дати абсолютно. Розробники навіть не ціляться у наступний фінансовий дві тисячі двадцять третій рік. Здається, мені вони все-таки писали код на санскриті. І щось мені підказує, що гру, можливо, очікує доля Good and Evil два, тобто <laughs> забудьте про неї на найближчі три, а то й п'ять, а то й більше років. Але головним залишається питання, наскільки ж там все погано у студії, раз вона не може впоратися з ремейком гри, до якої вже готові всі попередні речі. Там настільки було все провально ці декілька років?
Дуже дивно насправді. А зараз погані новини. Правда, дуже погані. Росіяни більше не зможуть відчувати біль в п'яточках, адже Лего зупиняє роботу частини своїх магазинів. Дивно, що вони повністю не пішли з ринку, але логічно, що вони закриваються, тому що логістики в країну немає і немає змоги у громадян купувати своїм дітям гарні іграшки. Бідосі дожилися до такого, що вони змушені красти у зубожілих сусідів. Хоча їхні діти матимуть інший конструктор, і називатиметься він «Збери папку після відрядження спецоперацій». Дуже якісне імпортозаміщення. Що? Ну, обіцяла не жартувати. Ну тут така можливість. Початок літа, як завжди, повний анонсів та показів. І ось на радість олдфагів, любителям ретро, Sega показала Sega Mega Drive Mini два. Консоль буде меншою за розмірами, ніж її повна версія, отримає підтримку режиму ейч ді і підтримку п'ятдесяти ігор, як то кажуть, з коробки. Поки що показ був тільки для східного ринку, і як скоро девайс дійде до заходу, невідомо. Devolver Digital підтримує гайп червня по ігровим виставкам і проведе свою, <laughs> де як і завжди влаштує трешове шоу з акторами, що виконують ролі власників компаній. Виставка буде дев'ятого червня, а це значить, що наступного тижня я вам детально розкажу, що ж на ній показали. Тож чекайте наступний, до речі, ювілейний, десятий випуск ігрових ньюзів, де будуть також деталі про виставку Xbox Bethesda. Моїм помічникам, які спонсорують життя каналу і фактично моє власне, я хочу вчергове передати привіт і побажати гарного дня. Дякую вам! Бедрік Вест, Андрій Алейд, Ян Ланелін, Ярослав, Дмитро Терпіл, Ігор Ігначенко, Сумна Пепе, Данило Майстер, Данило Писанець, Денис Рябих, Лисий Павло, Мілфрідом, Шул, Велантмерт, Вадим Король, Дмитрій Тимошенко, Роман Шаломенцев, Фрея Інверс, Юра Крот, Амір, Анатолій Коновалюк, Андрій Рубцов, Артур Васильєв, Ден Сі, Юджин Беньковський, Євген Скачков, Гед Візерт, Іван Янковий, Іван Заплатинський, Джі Ен Сі, Сі Ейч Ді Ес, Кадзі Тутора, Мідбол, Міша Пуж, Михайло Бровченко, Микола Мотря, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Ір два Джі Ем, Сергій Наточій, Тетяна Гринько, Упир Малко, В'ячеслав Дубина, Владислав, Бі Ес Ві, Яша Бойко, Юрій Демон чотири. А також окрема дяка всім оцім милим людям, чий гріш кидається у копілочку YouTube та Patreon. Залишайтеся такими ж гарнюнями, їжте добре кашу, ростіть великі, а ракети й тривоги нехай не роблять вам у житті негоди. Дякую вам за перегляд, не забувайте мити руки з милом і донатити у благодійні фонди. Побачимось!